Багато хто не хоче йти в мережевий тільки по одній простій причині, що потрібно розсилати повідомлення, приставати до своїх знайомих. Я вас чудово розумію, я навіть по цей день бачу, як е, люди ставлять собі плани а, розіслати сто повідомлень в день. Ну, вибачте, це просто вистріл в голову, тому що хто, хто, ну це бляха, це десь десять відсотків людей, які згодні так працювати. Але ще хочу вам сказати, ті мережевики, які самі розсилають отакий спам, вони самі не відповідають на повідомлення. От ви уявіть, людина, яка займається спамом, я пишу їй повідомлення, я особисто пишу їй повідомлення, і вона на нього не відповідає. Я бачу, що повідомлення переглянуте, і вона на нього не відповідає. І вибачте, любі мережевики, а як ви тоді хочете, ви хочете спаскудити оце відношення про, про мережевий, розсилаючи ці повідомлення, при тому всьому, що ви на них самі ж, на цей спам, і не відповідаєте. Так, як проекспериментувала. Я розіслала повідомлення, ну, бляха, ну, бляха, муха, я вам скажу, це десь було, ну, я вибрала там десь е, десять чи п'ятнадцять лідерів, і кому я відправила дане повідомлення. Вони на нього не відповіли, розумієте? Шановні мережевики, ви якщо займаєтесь такою фігньою, то майте совість хоча б відповідати самі не такі спами.